Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную легкий смачний рецепт вечері або обіду. Ходімо готувати. Одним із інгредієнтів є батат. Батат або солодка картопля. Я спочатку кожну частину ось так виделкою проколюю. Проколюю для того, щоб краще пропікся і спеції пройшли. Я взяла два батати, тому всі інгредієнти будуть розраховані на них. Це якби обід або вечеря на двох осіб. Підготовлений батат перекладаю в форму для запікання. Зверху поливаю оливковою олією. Я буду запікати батат у розігрітій духовці до двохсот десяти градусів десь двадцять-тридцять хвилин. Ви дивитеся за своєю духовкою. Зверху батат посолити та поперчити. Поки страва готується, саме час натиснути лайк та підписатися на канал. Вам одна секунда, а мені величезна підтримка. Поки батат запікається, підготую начинку, поріжу цибулю. Цибулю нарізати маленькими кубиками. Нарізану цибулю перекладаю в тарілочку. Білі шампіньйони розрізаю навпіл і ріжу слайсами. Коричневі шампіньйони або королівські розрізаю навпіл і четвертинками, вони в мене маленькі. А якщо є геть маленькі, то просто навпіл.
У розігріту сковорідку наливаю сто мілілітрів олії, одну нарізану цибулину та триста грамів нарізаних грибів. Все перемішати. Я буду смажити без кришки, щоб гриби менше випускали соку. У сковорідку додаю двадцять грамів вершкового масла і все перемішую. Я додала вершкове масло тоді, коли побачила, що гриби майже приготувалися. Масло дасть такого вершкового присмаку. Далі у сковорідку додаю спеції, це сіль, всі спеції за смаком, чорний перець, сушений чебрець, копчена паприка та два зубчики часнику, які я пропускаю через прес. І все перемішую. Залишаю тушкуватися ще одну хвилину. Останній інгредієнт – це шпинат. Шпинат буду смажити разом з грибами, поки він не зів'яне, але щоб не втратив свого кольору. Начинка готова, виключаю. Батат приготувався. Ступінь приготування перевіряю виделкою. Виделка повністю проходить, значить готовий. Для соусу мені необхідний кріп. Ви можете взяти зелень, яка у вас є, дрібненько порізати.
Для соусу в миску я перекладаю сметану, ви можете використати несолодкий йогурт. До двохсот грамів сметани додаю більшу частину нарізаного кропу та натираю половину лимону. Мені потрібна цедра. Та вичавити сік половини лимона. Спочатку роблю ось такі надрізи, та краще сік вичавлюється. Сік пропускаю через сито до соусу. У соус додаю дрібку перцю та дрібку солі. І все перемішую. Останній інгредієнт, який потрібно нарізати, це солоний або маринований огірок. Нарізаю кільцями. Я візьму половину огірка. Запечений батат перекладаю на тарілку, на якій буду подавати. Розрізаю його посередині і розкриваю. Я бачу, що він пропечений. М'якоть батата всередині я виделкою ось так розминаю, перетворюючи на пюре. Так роблю з обох сторін. Далі перекладаю начинку, розподіляю по всьому батату. Я вчасно виключила начинку, і в мене шпинат залишається зеленим. Далі поливаю соусом, перекладаю декілька кілець огірка та притрушую кропом. Страву приготувала, а тепер пробую. Солодкий батат, кислий огірок та гриби повністю доповнюють один одного. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!